Твоя любов і турбота робить наше життя краще.
Ти завжди розумієш мене навіть у найскладніші моменти.
Ти приклад жіночої сили та мудрість для мене.
Ти надихаєш мене бути кожен день краще. Я завжди можу розраховувати на твої підтримку.
Ти ніколи не втомлюєшся піклуватися про нашу родину.
Ти завжди вірна своїм словам і виконуєш свої обіцянки.
Мамо, ти моя героїня, твоя сила і витримка завжди допомагає подолати труднощі.
Твоя усмішка здатна покрасити будь-який день.
Мамо, ти моє найбільше джерело натхнення. Я дякую за те, що ти завжди вірила у мене і підтримувала мої мрії.
Ти така сильна і талановита, що зможеш робити все, що захочеш. Твоя любов безмежна, мама, я відчуваю її у слові та дії. Ти завжди поруч і готова підтримати в будь-який момент.
Ти завжди готова жертвувати своїм часом і енергією для нашого щастя.
Твоя підтримка завжди надихає мене на досягнення нових вершин.
Твоя енергія неймовірна. Мамо, ти завжди готова до нових викликів і зумієш впоратися з будь-якими труднощами.
Дякуємо за зусилля, які ти зробила, щоб зробити нас щасливими.